Реклама в інтернеті від блогерів,
Это приложение ловит даже на парковке.
ролики на телебаченні
Для всего самого важного и всех самых важных.
і навіть на вулиці.
Российский мессенджер для миллионов людей по всей стране.
Усе для просування у маси загальнонаціонального месенджера «Макс».
По нашей старой российской традиции наш национальный мессенджер будет больше, чем мессенджер.
Затверджено аж на законодавчому рівні. Формально розробником є компанія Communication Platform LLC, дочірня структура давнього віджатого у Павла Дурова ВК. Інтерфейс подібний до відомого Telegram, але з претензією на розширення у цілу платформу.
Кажуть, що цей месенджер працює на парковках, в космосі, в океанах, під водою, не знаю, в шахтах, там, в Маріанській впадині. По механіці це нічим не відрізняється, так, ну, типовий месенджер. От, але те, що під капотом, там шифрування, якісь там інші речі, звичайно, що ні. Це просто, ну, абсолютно підконтрольна владі штука.
Спершу його закликали встановлювати добровільно, нібито аби уникнути шахрайства, тероризму та екстремізму. Насаджують додаток і на тимчасово окупованих українських територіях. Згодом встановлення застосунку стало обов'язковим у нові смартфони та планшети в магазинах. А ще з 1 вересня перевели у МАКС усі шкільні чати. І не тільки.
Немає в тебе месенджера, немає в тебе жодних послуг, ні госуслуги, ти не можеш нічого зробити. Тобто добровольно-примусова історія з переходом на цей месенджер, щоб людей, по-перше, контролювати, з ким вони листуються.
Ба більше, дані додаток зберігає і передає, про що попереджають у так званих умовах конфіденційності, і росіяни їх таки читали.
Связь хорошая, а ведь у меня даже интернета нет на телефоне.
С этим мессенджером вы никогда не будете испытывать одиночество, и я знаю, что меня всегда слышат и знают, где я нахожусь.
За словами самих російських користувачів, МАКС постійно запитує доступ до всього – камери, мікрофона, геолокації, контактів, усієї біометрії, повідомлень, а також збирає IP-адресу та історію використання. Подейкують і про регулярне фотографування, утім це не доведено, але йдеться про відстежування користувача з формальним дозволом.
Просто спілкуватися десь, подзвонити на гарячу лінію російського уряду чи набрати у них там 02. Тобто Макс – це повністю відкрита для російських спецслужб платформа, яка, ну, не має жодного відношення до теми конфіденційності. І це можна назвати справді таким цифровим рабством.
Часто напрошується порівняння з китайським повністю контрольованим WeChat. І не просто так, але є нюанси, каже фахівець, адже китайський інтернет від початку був контрольованим.
Росія свій цей цифровий гулаг тільки, умовно кажучи, починає вибудовувати там останні, там, ну, умовно, там 10, там, 15 років, нехай, скажімо, деякі речі складніше зробити, да, і там заблокувати не все так просто, і ще щось там зробити. От, але вони до цього рухаються.
Вкладаючись у імпортозаміщення і обмежуючи роботу месенджерів з так званих недружніх країн, цим доручив зайнятися уряду Путін теж з 1 вересня.
В Російській Федерації, ну, ми ж бачимо, поступово йде закручування оцих цифрових гайок. Ну, наприклад, одне із рішень – це криміналізація використання VPN. Тобто те, що забороняється Роскомнадзором, раніше ж можна було обходити за рахунок VPN, а зараз за це кримінальна стаття.
Утім, чи буде він популярним, невідомо. Росіяни самі згадують історію своїх цифрових продуктів.
За 2024 год ВКонтакте получил убыток в 95 миллиардов рублей. То есть ВКонтакте принадлежит холдингу «Газпром Медиа». Мы с вами видим, во что превращаются продукты, куда приходят государственные деньги.
Прикладом можуть бути і інші російські проєкти на кшталт Рутюб або ж Рувікі. Ба більше, попри задекларовану навалу користувачів у Макс, нібито аж 20 мільйонів росіян.
Є вже там цілий мейнстрім реєструвати месенджер Макс на якийсь лівий телефон, тобто на ліву слухавку, трубку вони називають. Реєструють, так, коли треба, користуються, але всі решта месенджерів, які вони там продовжують закачувати, і VPN, знаходяться на основних мобільних терміналах.
Утім, курс на знищення цифрової приватності вже взято. Ба більше, вимкнути доступ ще й до глобальної мережі у Кремлі мріють вже давно і регулярно про це говорять, щоб не тільки контролювати дії своїх громадян, але й фільтрувати всю інформацію, яка надходить ззовні. Анна Брикова, Костянтин Царінок, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.